У нас четвер була сесія. Е, Відповідно до е, ві- е, голосування таємного повноваження сільського голови припинилися. Печатки немає, робота припинена.
Ну, наскільки я знаю, ви звернулися з заявою про те, що...
То, напевно, то, напевно, звернулися не я.
А хто?
То або Стахник, або якісь депутати.
Група депутатів
Або група
Сьогодні я зранку
зверталася, так.
депутатів. Бо я,
приїжджали.
Сьогодні було зареєстровано.
я не писала нічого поки що ще.
Добре, а ви кого представляєте?
Депутати.
Депутати.
Зараз ми вияснимо, що, є за, що за заява.
Ну, дивіться, ми до вас дзвонили, Ігор Мирославович, в п'ятницю, субота, е, до ваших працівників.
Так.
Заяви були прийняті, але дивіться, ніяких дій не приймається, бо на рахунок автомобіля, автомобіль далі знаходиться нашого голови по сьогоднішній день.
Автомобілі.
І він сьогодні прийшов до нас в сільську раду і не має права, і не має бажання віддавати ні печатки, ні ключі, ні автомобіля. Не передає в
А хто йому той автомобіль передавав?
Він був куплений.
Селищна.
Він сам собі взяв.
сам собі, коли він був головою, зараз
Ну, куплений за чиї гроші?
Він сільської ради.
сільської ради, так.
А сільській раді...
То сільський, сільський автомобіль.
А що каже районна рада?
Районна рада каже, що писати заяву е, до мене як, як секретаря, тому що паралізована робота цілої сільської ради.
До вас звертатися.
Зараз в Нагачеві там, чи будь-якому селі іншому відбуваються різні події. Народжуються діти, помирають люди.
У мене є смерть лише жінка сорок п'ять років.
Ми не можемо нічого фактично оформити. Не можемо взагалі. Тому що в зв'язку з тим, на, раху... на, на час того, коли Олена Іванівна виконує обов'язки, тимчасово обов'язки сільського голови, ми не можемо ніяких, ніяких документів завірити.
Тому що голова не віддає печатку.
Тому що голова не віддає печатку.
Він вважає, що та, принцип, в
З діла принципу, чи я не розумію, як там.
Ну, печатка
нього такий принцип.
Чи ми можемо то якось юридично, правово, пра, правовому руслі рішити то все.
для його.
І от є е, е, Шатковський Михайло
Наші органи правоохоронні можуть на то повпливати?
То я, це я, це я.
Григорович, хто ви?
Це я, це я.
Ну, то от є від вас заява.
Ну то сьогодні, але я ще, дивіться, по телефоні звернення робив і в п'ятницю, і в суботу звернення.
Сьогодні заява так, ну але
Ми беремо ті всі матеріали, йдемо в прокуратуру і вирішуємо. Якщо є підстави, вносимо в єдиний реєстр по голові і проводимо досудове розслідування.
Давай. Давайте.
Чи можна, наприклад, щоб потім таке не було, що десь тая печатка колись вона вилізе?
Глянемо, Ігор Мирославович на тоді цей день.
Ну, всяко в житті буває. Що можна взяти смужки паперу, заклеїти двоє дверей, які є стіні?
А печатка де зараз? В сільській раді зараз?
А хто знає?
Не знаю я, де
Ніхто не знає.
Чи, чи
сільська є.
Від
не знає печатку?
Е, з тієї сторони
четверга ніхто не може знати.
ключів нема.
і з тієї сторони, бо там є двоє дверей, опечатати їх.
Нічого нема взагалі.
На наші двері, де ми ходимо на роботу, то так. Щоб потім, не дай Боже, щось вилізло, і щоб хтось не був винуватий.
Голова він стоїть.
Дивіться, зараз, отак як мені говорять працівники, голова викликаний сюди для того, щоб він дав пояснення.
Виклик.
В нього запитаємо, чому він не передає печатку.
Згідно чинного законодавства.
Якщо він е, дасть питання, я не хочу передавати, чи я там подаю апеляцію на то рішення, яке ви прийняли, ми вивчаємо то питання, має він право то робити чи не має.
А він нам...
Як має функці...
Ну але на термін поки.
як, як має функціонувати сільська рада для того, щоб видавати людям довідки, затверджувати довідки і робити всі інші питання.
Якщо він не хоче то добровільно робити, то будемо тоді робити в примусовому порядку. В межах чинного законодавства.
Не за що?
Дозволяє нам, зверну- йде- звертаємося до суду, звертаємося до суду з клопотанням для того, щоб вилучити в нього ту печатку.
Терміни, які виконання того.
Але це не є майно.
Добре, що ви говорили таким першим методом, як ви говорили через прокуратуру?
Е, тоді, якщо людина добровільно не передає, посадова особа, яка фактично була до цього, якісь на нього санкції можуть впливати, якийсь штраф за це.
Ну, є стаття е, викрадення печатки,
Ну дивіться, я працюю в школі.
Неправомірні дії, не розумію, протокол.
Мені не можна брати додому журнал на, на заповнення. От таке, таке елементарне питання. Людина, яка працює посадовою особою, може брати додому печатку?
викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом е, шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження.
Може брати додому печатку?
Яка стаття?
Е,
триста п'ятдесят сім. От якраз принесли той протокол.
Добре.
От якраз є е, то питання про дострокове припинення повноважень сільського голови Дацького. Виступ голова лічильної комісії Кизяка проінформувала
А що ви снимкаєте? Хто вам дозволив?
Прошу?
Хто вам дозволив?
про процедуру таємного голосування.
А хто мені заборонив?
Було виготовлено чотирнадцять бюлетенів. Один бюлетень був погашений шляхом ліквідації перед підрахунком таємного голосування. Так, Фурман запропонував внести зміни в порядок денний про тимчасове покладення обов'язків виконуючого обов'язків сільського голови на секретаря сільської ради. І відповідно до протоколу поіменного голосування дванадцять.
Читайте протокол.
Що що?
Читайте протокол.
То що таке? Повідомлення про злочин.
Ви так говорите.
шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року під час пленарного засідання тринадцятої сесії Нагачівської сільської ради депутатом Нагачівської сільської ради Шатковським до порядку денного внесено питання про недовіру голові. За дане питання проголосовано більшістю голосів депутатів Нагачівської сільської ради від загального складу ради. Питання про дострокове припинення повноважень голови Нагачівської сільської ради Дацька в порядок денний не вносилося. При таємному голосуванні проект рішення щодо порядку денного про недовіру голові не оголошувався.
Сміх.
В бюлетені таємного голосування було вказано іншу назву питання порядку денного, а саме про дострокове припинення повноважень голови Нагачівської сільської ради Дацька.
Сміється, сміється.
Такі дії членів лічильної комісії мають ознаки злочину, передбаченого статтею триста шістдесят шість службове підроблення. Бюлетені таємного голосування депутатам під розпис не видавалися. Отже, неможливо встановити кількість виготовлених та виданих знищених бюлетенів. Бюлетені таємного голосування клалися в якусь відкриту коробку з-під взуття. Отже, у кожного з присутніх була можливість покласти зайві або замінити бюлетені. Тощо, враховуючи наведене, прошу вас перевірити законність дій посадових осіб та депутатів Нагачівської сільської ради і притягнути винних до відповідальності. Я так розумію, що ви рішення, то, що прийняли депутати шістнадцятого числа, будете оскаржувати. Так?
Так.
Добре, дивіться, на нинішній день є звернення про те, що ви не хочете повертати печатки.
Печатку, так.
Е, Перед е, обідом ви казали, що нема рішення. Є от рішення.
Ну, ви провірте, я прийшов з заявою перевірити е, достовірність фактів. Там ставилося питання на голосування одне, а голосувалося інше. І я буду слідчим говорити, і він буде розслідувати.
Пан Степанович, е, під час, коли розслідування ведеться, то є ясно все. Так, якщо ви є голова, що ви долю села лю- любите своє село, ви все одно, щоб воно не було паралізоване, ви б печатку мали дати.
Я, напевно, більше люблю, як ти.
Ну, ну я не знаю, що ви його любите. Якщо ви б його любили, то ви б не, ми, ми б тут не зустрічалися, розумієте, в тому кабінеті.
Ну, я розумію.
Якщо ви б його любили, то село. Якщо б його дійсно любили, ніхто б вам не довірив би, не вис- ніколи ж не висував. Розумієте?
Слухайте, давайте розкажемо.
Ну.
Ви пам'ятаєте, як ви його зустріли? Як я своє питання порішав?
Голова, я перепрошую, є так написано.
Ми з вами порішали питання.
Ну що, що, що?
Є, бо я ту, бо я, я, я маю.
Та ти тримай собі.
Ні, є щодо недовіри е, голові.
Слідчого даєте мені, зараз я слідчим розбираюся, чи як, як ти що.
Пан Степанович, будемо розбиратися
Не будемо
Потім
скільки треба,
розбиратися.
розбиратися, нам треба в селі печатку.
але давайте потім, після того часу, хай, хай люди мають.
Почекайте, так ви печатку дасте їм працювати чи ні?
Нам
Дайте печатку, що.
Я рахую, що рішення не є неправдиве.
потрібно, ми передали, Степан Степанович, ви маєте то оскаржити.
Добре, дивіться.
Ми передали повноваження Олені Іванівні. Ви повинні їй, згідно закону, ви повинні передати їй печатку.
Продавайте.
Так.
Тоді ви оскаржуєте своє рішення і, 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 і що хочете, тоді далі прийме суд рішення такі.
Ви можете його місяць, два оскаржити, рік, пів, то, то немає різниці. Так. А не може сільська рада не працювати?
Ми повернемо вам печатку, все, нема питань.
Вона мусить працювати, вона мусить працювати.
Буде працювати сільська рада, що не буде працювати?
Як буде працювати, якщо нема печатки?
Сьогодні рішення приймуть слідчі.
Коли то буде? Степан Степанович, то таке не може бути.
Степан Степанович, ми все рівно сьогодні рішення не приймемо по тій вашій заяві. Для того, щоб прийняти рішення по заяві, встановити, де є чия правда, треба провести розслідування, допитати людей, е, підняти законодавство, вивчити то питання, як воно мало бути.
Розслідування. Добре.
Ми не є уповноважені на то, щоб приймати такі рішення.
Покажіть мені рішення, добре, покажіть рішення. Не підписане рішення.
То вами має бути підписане рішення.
Ну, не, я з ним не згіден, як я можу підписати рішення?
Ну ви його оскаржите в суді.
А що я маю? Ну, рішення немає, просто...
Але тоді виходить для вас, що, що голоси депутатів нічого не значать.
Степан Степанович. Нічого не означає, так.
Є процедура зняття голови.
Так.
От ми ту процедуру пройшли, ви відчиталися, ми висунули недовіру, проголосували, зробили голосування.
Ви пройшли процедуру, але неправильно пройшли процедуру.
Чому?
Ну тоді оскаржуйте.
Ви будете оскаржувати в суді тоді?
Ну, я...
Ну але зараз хай люди працюють. Чому ви людям не даєте працювати?
Так, чому ви, Степан Степанович, ви, ви по совісному поступаєте, так.
От зараз, от зараз треба людям, люди їдуть, люди їдуть е, з, з, з паспортами, з бланками, то все, розумієте?
Людей завтра, та, черга, черга на М Р Т.
Тож, тож не, не так просто, людина стоїть там на чергу, на паспорт чи на... Їй ж потрібно справку.
Добре. Я, я то рішення е, зараз ще до Львова їду, пораджуся з адвокатом.
Як нам вирішити то питання?
І якщо то правильно, я віддам завтра зранку пів дев'ятої я спочатку віддаю.
Добре, дивіться, добре, дивіться. Дивіться, у вас є ще один е, Варіант того протоколу?
Ну, є в мене ще є.
А, а, а то
Ну, візьміть тоді, ознайомтеся зараз з тим, було видно, що ви познайомилися. Ну, але дивіться, треба...
я, ви мені дайте на ознайомлення, я ознайомився, порадився з адвокатом.
А чому ви залишили, Степан Степанович, чому ви залишили, наприклад, сесію?
Оцей, беріть.
Треба було до кінця бути і вирішити ті питання.
Так.
Чому ви втікли?
Чому ви пішли?
Я, я, я вийшов.
От ви, ви пішли, ви пішли за сесію до побачення.
А чому ви вийшли? Ви лишили долю села на призволяще, так.
Ви лишили, просто кинули село в прірву.
То, то ви його зробили так.
Ми, ні, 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 то, то, того би не, того би не було.
То ви довели до того, що так вийшло. Ви зру...
Якщо, Степан Степанович, ви так ви говорите, ми молоді депутати там е, не вміємо працювати. Не то, що молоді, ви подивіться, що от ті скільки були вже скликань, три скликання були ті депутати, і вони голосували за зняття вас. Ну чому?
А ви знаєте чому? А тому, що земельні питання вийшли. Василя вийшли.
Це вже.
А що депутат Оксана не ходить?
А давайте про ваші земельні питання ми мовчимо.
Степан Степанович,
Мовчіть,
Степан, я вам
ми...
ви чуєте?
Степан
буде,
Я своїх питань не маю.
Степанович.
буде час, ми, розка...
Я на Гачеві не маю ні одної земельної.
ми розкажемо, ми розкажемо,
Добре, добре.
Буде час. А ми скажемо, я думаю, що люди зберуться і розсудять.
які земельні ділянки, ото ми друге, то є зовсім друге.
Дайте ми поговоримо.
Ну, то на, отак от, ви візьміть тут, от напишіть на тому протоколі, що ви ознайомилися, і на тому рішенні.
Отримав. Ні, не напишу. Я
Ну, то напишіть, що ви отримали, щоб потім не
То ваше.
отримав, так.
було.
І нам треба оприділити термін. За який термін ви нам дасте, може ви завтра знову там через день, знову через три.
Так, так.
Ми ж не будемо їздити, я ж.
Ні, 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 так не, так не може бути.
Дату поставити обов'язково.
Печатка, що ви там, ну, печатка завтра має бути в сільській раді працювати, бо тому що люди не мають, не мають чекати.
Яке число двадцятого нуль п'ятого.
Якщо ви то рішення не визнаєте і не хочете його підписувати, ну то ви то заявіть публічно і все.
Чуєте? Степан
Ну, підпишуть депутати замість вас, вони мають такі повноваження.
Нехай підписують.
Сложилася така ситуація, ми маємо з неї вийти. І в тому числі ви повинні вийти гарно.
Василь, ми, ми на тому питанні говорили сто раз.
Ви, ви, ви повинні вийти, сталося, сталося, зробили висновки. І чекайте, рано чи пізно влада, влада піде. І, і розумієте?
Як сталося, так сталося, а так люди не поступають. Ви нечесно, ви, змо, ви змовилися.
Та при чим то люди, то є кожного вибір, кожного. Та при чим то
Як ми змовилися?
От так нормально взяв.
змовилися чи не змовилися? То є, то є.
Я знаю як.
Там не було змови. Степан Степанович, яка була змова?
Чуєш, як ти вчора їздив і підписував протоколи?
Скажіть мені, яка була змова? Які я вчора їздив протоколи?
Я маю свідків, відео маю.
Ну, так.
Я адвокат.
Покажіть мені хоч одного свідка.
Я тобі покажу.
Чуєте, Степан
На
Покажіть мені хоч одного свідка.
Степанович,
суді я тобі все покажу.
Добре.
рішення воно е, є.
Є.
Е, законне чи незаконне, ви, е, ви, ви...
Але воно фіктивно. Так, я зараз їду, я ось раз до Львова їду, і зараз я знаю, мені адвокат скаже, що я маю, які рішення приймати.
Добре.
Добре, печатки без питань. Якщо чесно, я...
Ну, печатка не ваша, печатка громади.
Так.
А чого ви...
Степан, Степан
Ви бухгалтер, вона завтра має працювати.
А де,
Вона має
Так,
Степанович, візьміть
а де
працювати.
тоді,
Стоп, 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 зупиняємося.
знаходиться печатка? Можете сказати?
у мене вдома.
А де...
Та я знаю, де знаходиться, а я що повинен розказати?
візьміть,
У мене кишеня.
тихо.
А чому ваша печатка вдома?
Вона не вдома. А, а я вам повинен
А де вона є?
Чуєте?
розказати, де печатка.
Ну це не ваша печатка, це печатка громади.
Е, Степан,
Ну, є. Що ви хочете?
Вона має бути в сейфі лежати.
Степан Степанович, щоб не робити е, конфліктних ситуацій, розумієте, з тою печаткою нічого не станеться, коли вона
Ви самі то робите, то...
Я розумію.
буде е, ставитися на документах. Візьміть актом, е, актом передачі.
Пане Ігор, я сьогодні зранку приходив, я сьогодні, слухайте, вислухайте мене, я сьогодні, я взагалі прийшов п'ятницю і сказав, я згідний, я взагалі не хотів працювати, я хотів звільнитися. Я прийшов, Приїхав машиною, Олени Іванівни не було, я до десятої години почекав. Нема, вона поїхала у Львів по справах. Я машину завів і тою вулицю приїхав. Богдан зразу подзвонив в міліцію, я за машину ганяю по селі.
Ви їздили машиною, їздили, Степан Степанович.
Я їхав з сільської ради.
Ні. Ви стояли біля Кандяба,
А яке ви маєте право?
Танкера стоїть, я їхав.
біля Кандяба, потім біля гуртовні, потім їхали на Яворів.
Ні.
Степан
Ну, є свідки, є
Ну,
Степанович, а яке ви маєте...
свідки.
ну я не їхав.
Чекай, чекай, а яке ви маєте право їздити державною машиною? Яке? Ви маєте водія, він повинен вас возити. Я не розумію, чому ви їздите на машині? Яке право? Хто вам дав то право?
Це ж не ваша машина.
Я розумію, що не наша.
Добре, Степан Степанович, ви завтра передасте печатку сільській раді.
Але я... Так. Я, за- я зараз пораджу.
Візьміть тоді домовтеся.
Так, добре, нема питань.
Візьміть тоді домовтеся, в якій годині ви візьмете.
Але, але слухайте мене при вас. Має бути комісія, що я передав печатку офіційно.
Правильно.
Буде, буде, нас
Ну, от
Так. Все,
депутатів буде там скільки
е,
нема питань.
треба вам, троє нас,
Добре. Скільки двох, троє, нема
створіть, створіть
п'ятеро, там, ну нема питань,
питань.
комісійно, зафіксуйте то на відео, щоб не
ну. А
Все, добре.
було потім питань.
тоді ми вже будемо розборки розбиратися, то вже таке, але...
Нема питань, а потім там так. Так.
Ви...
Завтра під час, я зараз їду до Львова, просто пораджуся. Да, я печатки, печатку я по-любому, але по тих питаннях, які тут є, добре.
Але ні, Степан Степанович, ви зрозумієте, бо є купа справок, є смерть, є народженість, є довідки.
Все, завтра, я розумію. Я сьогодні, якщо чесно, хотів, Олена Іванівна.
А чому ви не лишили сьогодні тої печатки? Що вам то стоїло?
Олена
Ну,
Або чому не, чому
Іванівна,
ми ще трохи за...
ми не зробили
Ну,
Чому ви йдете, йдете
обговорення?
що буде, не
далі на
Ну чому ми не
буде.
конфлікт? Ви далі на конфлікт йдете,
могли сьогодні зустрітися, обговорити в сільській
я
бачите?
раді?
міг, я міг зустрітися, говорити, просто ви не хотіли говорити.
Хто?
Ви,
Та,
Та я б не хотів.
ви наїжджали.
та нас, як ми приїхали, дев'ята година, вас вже не було.
Та не було нас.
Про що ви говорите? дев'ята година я приїхав, з вас...
Чуєте, добре, Степан Степанович, ну візьміть то зараз разом з ними, поїдьте в село, зараз дайте.
Я мушу у Львів поїхати і рішити з тим справу. Я той печатки не заберу ні на той світ, ні з собою.
Та то ясно.
Я, то нема питань, ну що будемо спорити.
Дивіться, кожна
Я рахую,
Та то ми тут, ми тут навіть не мали
людина, кожна людина має право.
по, люб, по,
зустрічатися.
Ну, і
любі, по любій ситуації є вихід, розумієте?
Ми мали зустрітися сьогодні зранку, ви мали передати, а
Степан
Ну я
решта би вже...
Степанович.
вам кажу, Олена Іванівна, я прийшов, якби було п'ятницю, все добре, я хотів віддати печатку, машину і ступитися піти.
А чому ви так не зробили?
мене не було.
Ну не було, кому я мав віддати?
Ну добре, а чому ви так сьогодні не зробили?
Кому я віддав? А сьогодні я прийшов, почали наїзди, сахни мені докажете, п'ятий день, десятий день.
Хто? Степан Степанович,
Ну було то. Ну,
Було, було.
що вам треба? Я не їздив.
Що ви статником?
Ви, ви
Ви
Ну, що було?